В Одесі відбулося нагородження рейтингу «100 успішних жінок Одеського регіону «Разом до перемоги». Проект заснований 9 років тому південноукраїнським медіахолдингом. Серед нагороджених – підприємниці, спортсменки, дизайнерки, журналістки, блогери, громадські діячки і державні службовці, фахівці у галузі охорони здоров'я, освіти та науки.
Всі, хто зі мною працює, то можуть також попасти в цей рейтинг, тому що це у нас велика команда, яка працює і готує IT-фахівців. Ми відкрили у нас новий факультет, 2 роки тільки, але ми вже півсотні набрали студентів з IT-спеціальності. Це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, кібербезпека та захист інформації, телекомунікації та радіотехніка. І всі ці спеціальності дуже необхідні зараз нашій державі, щоб не тільки боротися з нашим ворогом, але і відновлювати країну.
Це стало для мене дуже, дуже, це сталося дуже несподівано. Отже, знаєте, зараз ми переживаємо, уся наша країна, такі складні часи, коли, як на мене, ми ще не маємо права святкувати анічого, аж доки не буде перемоги. Але ж ми усі знаємо, що усміхнена жінка – це щаслива родина. Тому я дуже вдячна усім організаторам цього заходу за те, що вони сьогодні зробили усміхненими таку кількість жінок. І для мене це велика пошана бути тут серед таких жінок, які залишилися, попри все, в Україні, які намагаються посміхатися і бути щасливими.
Звісно, серед нагороджених жінок є і ті, хто багато робить задля здоров'я нації та її культури, адже без цього неможливий розвиток та наша самоідентифікація.
Бути в рейтингу найкращих жінок Одещини – це велика для мене честь. І я дуже пишаюсь тим, що я буду представляти культуру і мистецтво у цьому рейтингу. І також я дуже рада, що отримала Шевченківську нагороду, найвищу нагороду нашої держави. І, ну, як всі мисткині, я працюю над тим, щоб йти вперед і вперед до нашої перемоги. Слава Україні!
Такий важливий час для нас, для нашої країни, для нашої Одеси. Це таке знаменна подія, яка згуртовує, І яке дає надію на те, що ми прийдемо до перемоги такими зусиллями, знаєте, з вірою, з надією на те, що на той рік буде набагато краще, не дивлячись на те, що зараз відбувається, в якому стані ми знаходимося. Я не перший раз на такі події і хочу сказати, дякуючи Богу, Одеса держиться, Одеса має свій цвіт нації, тому що тут зібралися найкращі жінки, які кують нашу перемогу, і люди, які не здаються і йдуть вперед до перемоги. Кожен своїми знаннями, з кожною своєю працею кує перемогу.
Але особлива увага цього вечора жінкам, які у військовому вбранні. Бо сьогодні будь-який успіх кожної українки нерозривно пов'язаний з працею задля перемоги України над ворогом. Це мужні жінки, які служать у лавах ЗСУ.
Це було дуже несподівано, адже зараз я зі своєю бригадою перебуваю на Херсонському напрямку, боронимо правий берег. І, відповідно, коли 2 дні тому я про це дізналася, ну, це було несподіванка, я не знала, буде мені можливість сьогодні доєднатися до цих чарівних жінок. Я розумію, що вони сьогодні всі гарнюні, всі збиралися. От, тому це дуже велика шана. Увага потрібна, особливо я розумію, що є номінація військовослужбовці, жінки. Сьогодні це на часі, але ворог завдав сьогодні нищівного нам удару, і ми проводимо в тих умовах, коли вчергове нам нагадують, що ворог підступний, ворог не залишає нам можливості мріяти в найближчі часи про нашу перемогу, про мир і спокій. От. Але це вкотре нагадує, що треба жити, мріяти, сподіватися, насолоджуватися красотою, але в будь-якому разі не забувати, завдяки кому сьогодні проводиться цей захід, що хлопці тримаються, боронять оборону для того, щоб тут, в мирній Одесі, відбувався такий захід.
Капеланом дуже важко бути, але якщо це покликання серця, якщо це твоє, там, де ти маєш бути, робити там, що ти маєш, те, що ти маєш робити, це йде від серця. Важко, звичайно, важко. Не тільки жінкам-капеланам, чоловікам-капеланам важко, але ти уявляєш, наскільки важко воїнам, які там. І ти розумієш, що ти маєш бути з народом і розділяти біль свого народу. По-іншому ніяк. Дуже хочеться, щоб люди розуміли, що зараз відбувається в нашій країні. Щоб люди не відокремлювали себе. Є категорія військових, є категорія, хто на війні, а є категорія, хто не на війні. Зараз всі на війні.
І люди мають розуміти, і навіть коли ти просто бачиш людину на вулиці у військовій формі, подякуй. Не треба обійматися, не треба багато чого казати, просто подякуй за те, що ми живі, за те, що нас тут ніхто не окуповує, не гвалтує, до нас ніхто не приходить. Якщо хочуть допомагати, є безліч фондів, є дуже багато організацій, які співпрацюють з військовими адміністраціями, які співпрацюють з військовими частинами, їздять на фронт. Welcome в благодійний фонд «Добрий самарянин». Ми завжди раді волонтерам, нам завжди треба допомога. Ми дуже потребуємо цього, але дуже хочеться сказати, що люди, зрозумійте, що зараз відбувається в країні і де ми знаходимося. Жінки всі красиві, завжди красиві. Я вам скажу, на нулі дівчата під балаклавами фарбують ті губи. Щоб ви розуміли, вони лампи для ногтиків своїх таскають і в лісі там роблять манікюри. Це нормально, це класно. І, в принципі, хлопці, які там на передовій, вони завжди говорять, що ми воюємо, що у вас було життя, що ми за свої родини стоїмо, бо це їх дружини, це їх діти. Це нормально, це класно. Головне, щоб це приносило користь, щоб це давало підтримку і щоб це приносило допомогу. Якщо подія, захід не приносить якоїсь користі і допомоги, ну це просто втрата часу і втрата грошей. Але це все про користь, це все про допомогу.
Ці всі незламні жінки дають мотивацію вірити та жити далі надією. Кожна додає свій вагомий внесок у спільну перемогу. Звичайно, таких жінок, вартих звання переможниці рейтингу, сотні і тисячі в Одесі і області. І всі вони найкращі.